В 1965 році колишній Первомайський район з центром в місті Первомайський завжди був і залишається аграрним, адже чорноземні ґрунти сприятливі для інтенсивного розвитку сільського господарства. На території довгі роки успішно працюють зернопереробні підприємства та елеваторні комплекси. Тож, як за радянських часів, так і від утворення незалежної України в сфері агропромислового комплексу Первомайщина завжди входила в число лідерів Харківщини. По збиранню та переробці зернових Від початку повномасштабної військової агресії Росії аграрії Первомайщини стабільно забезпечували продовольчу безпеку не лише Харківщини, а й усієї України. Нині, відповідно до закону про декомунізацію в Первомайському триває онлайн-голосування за нову назву міста. Велика кількість авторитетних людей впевнені, що при перейменуванні міста слід враховувати хлібопекарські традиції багатьох поколінь, адже і раніше, і сьогодні Первомайщина була і залишається хліборобським регіоном. Тут вирощують, збирають, переробляють зернові, виробляють борошно і круп'яну продукцію, випікають хліб. Ви знаєте, задоволеним, звісно, ніхто не може до кінця бути, але я хочу зазначити, що всі запропоновані назви це була виключно ініціатива наших містян, тому повинні відноситися з повагою до цього. По перше, ну на комісії ми. Перечитали всі назви, їх було понад 500, здається, 580. Вони непогані всі назви. Більшість з них такі є позитивними, і ми повинні усвідомлювати, що з цією назвою нам доведеться жити дуже-дуже. Сподіваємося, довго і щасливо і нам, і дітям, і онукам, і правнукам. Тому я би обирала, звісно, якусь позитивну назву. Мені подобався звитяжин. Ну, на жаль, підтримки не знайшло. Але що подобається особисто мені добродар, несе добро, бо кажуть, як корабль називеш, так і попливеш. Мені подобається хлібодар. Бо хліб це найголовніше, що є в житті людини. У нас на Україні це наш бренд, і хліб у нас вирощується, у нас переробляється, мука робиться і у нас печуть хліб. Тому це стовідсоткова ну, на наша назва, і мені подобається дуже. Златопіль, золоті поля, які розташовані навколо нашої громади. Коли ми їдемо в місто, ми бачимо це і пшениця золота, і соняхи. Тобто, оці три назви це особисто мої фаворити. Нравиться тим, що є трохи проявити… какую-то гражданскую солидарность или свою гражданскую позицию может любой из жителей города. Есть масса вариантов названия города, которые предлагают сами же горожане. Поэтому перспективно на эту ситуацию смотрю. Нравятся два названия. Одно из этих названий созвучно с бригадой, которая защитила нас. Всегда было, есть и будет пахать землю, кормить людей, растить хлеб богоугодным делом. Не у каждого человека есть возможность выбирать название для своего населенного пункта города. У нас це можливість є. Вважаю, що названня города в будущем Хлібодар оптимальний вибір. Багато гарних назв. Но я вибрав хлібодар. Справа в тому, що я в Первомайську 81 го року багато років віддав сільському господарству. Працював бригадиром тракторної бригади і головним інженером. Наша земля Первомайщини це хороший жирний чорнозем, який дає дуже гарний хліба. Думаю, це буде правильно назвати наше місто хлібодаром. Ну а так, в місті, звісно, дуже багато питань, які треба вирішувати негайно. Ну і це теж не останнє. Я завжди відношусь позитивно до того, щоб впроваджувати ну, якісь ініціативи за для розвитку громади. У будь-якому разі в умовах сьогодення це є такою нагальною проблемою, і є необхідним. Моє ставлення особисте ну найбільш мені до вподоби такі назви, як добродар, хлібодар, і чому саме? Тому що ну, з давніх давен Слобожанщина славилась своїми родючими землями, і наше місто воно територіально знаходиться на черноземі, пов'язане з сільським господарством, вирощуванням пшениці. і Як кажуть, народі хліб всьому голова. І це не дивно, адже хліб здавна вважали основою життя, символом добробуту, багатства. Хліб є всесвітнім символом миру. І хотілося б, щоб в нашій громаді завжди панував мир, добробут, слагода. Ну, саме тому хлібодар. Це ініціатива дуже добра. Я ставлюся, тому що місто Промайський це. Е... Минуле, так скажемо, радянські часи, тому зараз, коли в нашій країні війна, то я вважаю, що це, це добра ініціатива. Мені дуже подобається назва Хлібодар, тому що в нас є потужна компанія. Та в нас дуже багато полів, зернових культур, і це, це асоціюється, принаймні для мене, асоціюється з нашим містом. Ось також добра, назва подобається: Добродар, квіточ дуже приємні та созвучні. Так, мені подобається, що міняють назву міста. Дехто не згоден з цим, а я вважаю, що це потрібно, що це наразі зараз потрібно. І я визначилась вже, мені подобається назва Добродар, тому що добро це світле, радісне, приємне почуття, це слово асоціюється з ніжністю, з весною. Дуже б хотілося, щоб наше місто мало назву Добродар, тому що люди будуть добрішими. Більше до душі мені як особисто підходить як би Чому саме так? Ми знаємо, що у нас дуже родючі землі, багаті на врожаї, на зерно, яким ми можемо допомагати не тільки своїй громаді, а іншим громадам, областям і навіть деяким державам, якщо то потрібно в цій ситуації. Особисто моя родина теж займається хліборобством, тобто є паї, там поля, які можна використовувати в сільському господарстві для своїх якихось нужд. В нашій громаді є підприємства, які забезпечують хлібом. Дуже багато громад, областей, де окуповані території. Ми знаємо, що не в усіх територій громадах є можливість саме випікати хліб і відсутня на зараз робоча галузь така. Немає можливості навіть прибрати врожай, було і зараз наступає саме посівна пора, де теж не всі громади зможуть на замінованих територіях посіяти хліб. У нас дякувати Богові, що не було окупації і що всі поля здатні для того, щоб виробляти саме продовольчу таку продукцію. Ну я думаю, що в усіх відносинах саме підходить хлібодар. Мені до душі, тому що. Як громадянки нашої територіальної громади хочу сказати, що думали про те, що як будуть називатися наші ліцеї, садочки. Дуже гарно звучить, як би сказати, що Перомайський ліцей був там номер 7 а тепер буде Хлібодарський ліцей номер 2 3, 7, 5, 6. Або садочок, саме Хлібодарської територі... міської територіальної громади хлібодарцями. ну дуже гарно звучить. Я льстити не хочу, мені вже льстити нечого, У мене на шр на шрама вже не залишилось, щоб льстити. Але Ми всі благодарні, это всі люди говорять. Это не Сипко, це говорять всі люди. О том, що і керівники, оба цимбало, і ясинське, і там члени їхніх всі колективів видержали такий напор. что одному Богу известно. Водители, тут бомбежка, тут хлеб надо вести. Это очень-очень сложно. надо вырулить и заправиться, бензина нету. И так далее, масса вопросов, и коллективе водитель боится ехать. Ну, масса-масса вопросов. И эти руководители, дай Бог им здоровья, особо коллективам, и Теры, и Ромы. У нас был район сельскохозяйственный, и мы были в лидерах. Мы были в лидерах все время. І ми вдячні тим сільхоз, всім руководителям і сільхозникам. У нас сейчас три громади, в нашій громаді Ржав... округа, Ржавчик Ржавчики, Грушина. Тому всім сельхозникам зараз, дай Бог выдержать, обсеятися. Потому що сейчас, когда знаешь, трактор йде, там заминирован, не заминирован, дуже очень, -очень Тому я Своє лично мені вискажу со многими людьми і на базарі, і в магазинах і так далее. далее. Ми склоняємося к тому, щоб наш город носил название Хлебодар. Это будет как раз то, що нам необходимо.